Привіт! Сьогодні буде ще обзор покупки е, це аксесуар глушник, який при вистрілі орбігани підсвічує вистріл. В комплекті йде перехідник, щоб встановлювати його на орбіган. Ось так він виглядає, має адаптер зарядження Type-C. Заряджається швидко, зарядки вистачає на п'ятнадцять тисяч орбізів. Так, вмикаємо його. Так, він у нас вмикається. І тут можна вибрати колір. Синій, зелений, красний, голубий, розовий і оранжевий. Це саме реалістичне. Ось отак, виходить, вистріл происходит, і він моргає. Зараз я покажу це на автоматі. Беремо наш автомат. Ось М чотириста шістнадцять, був обзор уже на нього. І ми, виходить, нажимаємо на пусковий крючок. І йде вспышка, коли ми вистрілюємо. Всім советую купити. Стоїть він до чотириста гривень. Це я заказував з Аліекспресу. Всім пока!